Українські суперфуди для довголіття. Яйця – справжній суперпродукт, в якому найкраще для людини співвідношення амінокислот, а також джерело фосфоліпідів і при цьому низька калорійність. Обліпиха та обліпихова олія – сильний антиоксидант із протизапальною заживляючою дією. Оздоровлює шкіру, слизові оболонки, шлунка, кишечника, протидіє утворенню каменів. Журавлина, калина, смородина, брусниця багаті поліфенолами, навіть в замороженому вигляді. Вони зменшують запалення та старіння, вони є джерелом органічного вітаміну С. Насіння льону, горіхи багаті протизапальними жирами, мінералами, магнієм, клітковиною. Капуста свіжа, джерело сульфорафану та індол три карбінолу, які в рази покращують роботу печінки. Буряк свіжий і варений – найпотужніше джерело бетаїну, речовини, яка сприяє виробленню енергії.